Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами Ганна Таллон та Богдан Боровець, і ми розглянемо такі теми.
Вітаємо!
Те, про що ви зараз дізнаєтесь, напевне, приголомшить багатьох із вас. Виявляється, що до початку повномасштабного вторгнення в Україну президент США Джо Байден і Путін таємно домовлялись, і в доказ цього існують приховані від громадськості документи, які бачив сенатор Тед Круз і розповів про них.
Байден з Путіном таємно домовлялись ще до війни, і я бачив деталі, розповів сенатор Тед Круз.
Але контроль медійного простору про ці приховані від публіки документи Байдена Путіна мало хто знає.
Ми вирішили піти трошки далі, шукаючи інші підтвердження, і в нашому журналістському розстеженні переглянули чимало документів Конгресу та інтерв'ю законодавців, пов'язаних інших публікацій.
І виявилось, що демократична адміністрація Байдена перед війною, крім таємних перемовин, порушила низку інших принципів політики та доктрин безпеки США, що додатково заохочило Путіна розпочати війну.
Чому Байден пішов на зраду? Яку роль грає в цих подіях містер ядерний дипломат, який очолює ЦРУ?
А на кінець ми порозмовляємо про допомогу Україні і що приховано в так званому пакеті допомоги для України на 60 мільярдів. Але перед тим, як ми перейдемо до розповіді, зробимо маленьке оголошення. Дорогі українці та друзі України, ми волонтери і ми не отримуємо жодних матеріальних чи інших винагород. Тим не менше, більшість з нас понад 2 роки без відпусток боремося і будемо боротися за Україну. Всі розуміють, що війна з Україною гібридна.
В інформаційній частині війни, як і в справжній, щоб перемогти ворога, його потрібно знешкодити. Щоразу, коли ви бачите такі відео, скаржіть YouTube за дезінформацію, якщо вам не надають джерела. Ці канали мусять бути закриті в першу чергу.
Ми проводили мітинги біля Білого дому, волонтери з'їжджалися з усіх куточків Америки. Багато з них не мають навіть відношення до України. Ми працювали в Конгресі США, записали сотні відео з роз'ясненнями на каналі, щоб отримати ленд-ліз, допомогу. Але цього було замало, щоб перемогти російську дезінформацію. Україна втратила ленд-ліз, а з ним десятки тисяч воїнів, цивільних і дітей.
Щоб перемогти, нам всім потрібно приймати участь.
Поширюйте це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь, діліться правдою з друзями та діаспорою. Створюйте групи протидії та координуйте зусилля. Ми написали простий план дій, посилання на який ви знайдете в описі до відео. І ще одне, у адміністрації Байдена залишилось 11 мільярдів невитрачених коштів для України ще з минулого року. Тільки разом доносячи правду, ми можемо вплинути на адміністрацію Байдена.
Але повернемося до нашої історії. Сенатор Тед Круз розповів в інтерв'ю, що до початку війни він бачив деталі плану Байдена щодо України. Адміністрація Байдена зробила Путіна шокуючі поступки, але приховала їх від громадськості. Це не просто ганебно, це зрада інтересів США і України.
наших союзників. Причина, чому публіка їх не бачила, полягає в тому, що адміністрація Байдена помістила їх у розділ конфіденційних. Ми знайшли інші публікації на сайтах Конгресу та інтерв'ю виступів сенаторів у Вашингтоні. Ми все викладаємо в одній таблиці, яку ви зможете переглянути і переконатися на власні очі. Тед Круз і раніше попереджав про вторгнення Росії. Він буквально говорив, якщо ми побачимо танки на вулиці Києва, то це буде тому, що Джо Байден дався Путіну. Прямо так і казав.
Всі інші події лише підтверджують попередні звинувачення. Того березня 2022 року група сенаторів у Вашингтоні звинуватила Джо Байдена в співпраці з Росією для того, щоб домовитися з Іраном по ядерній програмі. Сенатор Енс сказала: це божевілля. Джо Байден веде бізнес з Путіним. В цей час російські танки в Україні вбивають мирних жителів. Це люди, за яких ми переживаємо. Сенатор Джеймс Ріш буквально закликав Байдена припинити вести бізнес з Росією, бо він єдиний в Америці, хто веде бізнес з Путіним. 5 січня цього року Тед Круз відверто звинуватив Байдена в тому, що він є не тільки причиною війни в Україні, але й фінансує обидві сторони. Ми робили про це окреме відео. Байден фінансує ворогів Ізраїлю, Іран. Він передав 100 мільярдів доларів. Дрони з Ірану атакують Україну.
Це сталося після того, як Байден зупинив експорт американського газу в Європу, відкривши ринок для Росії та Ірану. Згідно сенаторів, він робив це через те, що заключив з Китаєм нову зелену угоду, яка руйнує не тільки США, але й фінансує диктаторів та ворогів України. Крім свідчень сенатора Теда Круза, ми вирішили перевірити ще, чи є інші можливі порушення Байдена, що дозволили Путіну напасти на Україну. Для цього ми переглянули чимало документів Конгресу США, переглянули доктрину стратегічної політики Сполучених Штатів. Ми зібрали все в одній таблиці для вашого зручного перегляду. Посилання на цю таблицю в описі до цього відео. Але перейдемо до доктрин національної безпеки США. Ці доктрини створені для того, щоб стримувати потенційних агресорів.
Серед них є доктрина стратегічної невизначеності, яка передбачає навмисну неоднозначність, як США будуть протидіяти у випадку нападу на себе або на союзників.
Мета доктрини – змусити ворога враховувати ризик потужної військової відповіді, яка може перекреслити потенційні здобутки від агресії. Невизначеність дає США гнучкість у виборі відповіді залежно від обставин. Але напередодні вторгнення Росії в Україну адміністрація президента Байдена неодноразово не тільки відходила від цієї доктрини, а робила зовсім все протилежне. Наприклад, 7 грудня 2021 року Байден заявив, що в разі вторгнення Росії США та союзники Запровадять проти неї жорсткі економічні санкції, лише санкції. Це буде катастрофою для Росії в фінансах. Їхні банки не зможуть проводити транзакції в доларах. 20 січня 2022 року на річниці інаугурації він знову наголосив: Росія заплатить тяжку ціну. Ми будемо діяти залежно від того, чи вторгнення буде маленьким або великим. 11 лютого 2022 року напередодні вторгнення радник з нацбезпеки Салліван заявив: якщо Росія піде шляхом вторгнення в Україну, США і наші союзники та партнери швидко і рішуче відповімо. Ми накладемо на Росію жорсткі економічні санкції. 18 лютого Байден підтвердив готовність застосувати санкції проти Путіна особисто. Хоча ці заяви не стосувалися прямо військових дій США, вони досить чітко окреслювали майбутні кроки Вашингтона та його союзників у відповідь на російську агресію. І оприлюднення цих кроків до початку вторгнення суперечить доктрині стратегічної невизначеності, яка уникає сигналізувати, про яку конкретну реакцію заздалегідь йдеться, щоб змусити потенційного агресора врахувати найгірший сценарій. І заяви якраз демонструють, що адміністрація Байдена часто відкрито наголошувала, відповіді будуть лише жорсткі економічні санкції. Це відхід від традиційної доктрини стратегічної невизначеності. Атакуйте.
Хтось може запитати, для чого ми говоримо про якісь стратегічні плани, вони не використовуються президентом. Але давайте переглянемо бюджет на 25-й фінансовий рік, як адміністрація Байдена назвала підтримка України та забезпечення стратегічного провалу Росії. І саме в цьому стратегічному бюджеті Байдена видно стратегії щодо України. На відновлення економіки України лише 482 мільйони, на сектор безпеки жалюгідні 95 мільйонів, на охорону здоров'я 71 мільйон, на розмінування та на розповсюдження зброї масового знищення, якої в Україні немає, 66 мільйонів. І жодного пункту на військову допомогу. Натомість 999 мільйонів планують витратити в Європі, Євразії та Центральній Азії на протидію Кремлю, де війни немає. А тепер порівняйте з іншими статтями бюджету, де України немає. Президент Байден запросив на боротьбу з пандеміями 9,8 мільярдів, на допомогу через конфлікти, подібні до українського, навіть не називаючи агресію Росії війною, 10,3 мільярдів. І це включаючи конфлікти, як вони пишуть, в Судані та Газі. Ці цифри яскраво демонструють справжні наміри команди Байдена щодо України на наступний рік.
Багато хто може запитати, а як Байден спілкується з Путіним, коли потрібно коригувати свої дії? Для цього, напевно, президент Байден призначив директором ЦРУ колишнього посла в Москві з прізвиськом «ядерний дипломат». Таке прізвисько тому, що Бернс переконав Каддафі відмовитися від ядерної зброї. І ми знаємо, чим це все закінчилось для лідера Лівії. Так само бачимо наслідки і для України. Світогляд Бернса схожий на погляди Байдена та Клінтона. Спочатку роззброїти, а потім обіцяти допомогу. Під час перебування послом в Москві Бернс любив подорожувати країною і був навіть чомусь на весіллі у Кадирова.
Єдиним з послів, хто удостоївся особистої зустрічі та похвали від Путіна за співпрацю та вклад у розвиток відносин. А в 2000 році Бернс написав книгу «Закулісний канал», якщо перевести українською. В ній він показує справжнє обличчя його світогляду та власної закулісної дипломатії, яка продовжується і зараз під час війни. Перед війною ядерний дипломат Бернс був у Москві, нібито попереджаючи Путіна, хоча зробити він міг, звісно, по телефону. Містер ядерний дипломат під час війни зустрічався з Наришкіним, російським головою зовнішньої розвідки, та курсував між Україною та Вашингтоном. І зустрічався навіть з Зеленським, як ви знаєте, з неоголошеними візитами під час війни. Нещодавно стало відомо, що Бернс і голова російської розвідки домовились засекретити свої подальші зустрічі. Тож американці, які оплачують роботу своїх посадовців, більше не знатимуть, про що ті домовляються з Росією. Як інтерпретувати заяви спікерів Байдена не наносити удари по Росії, як не захист інтересів Путіна?
Що насправді в білі 60 мільярдів? Навіть сама назва білу не має нічого спільного з Україною. Детальний аналіз цього білу зробив Андрій Миколайович Іларіонов, і ви можете знайти повний документ за посиланням в таблиці. Отже, адміністрація Байдена, яка активно лобіює його прийняття, називаючи це порятунком для України, насправді в ньому ми знаходимо суми допомоги Україні набагато скромніші, ніж стверджується в пропаганді. У законопроекті передбачено три основні канали військової допомоги. Однак це лише виділення, а не реальні поставки. Процес замовлення і виробництва озброєнь триває роками. З цих сум на закупівлю для України зброї в 2024 році буде витрачено 2,2 мільярда. Реально ж на території України в 2024 році за каналами USAID і FMF навряд чи надійде будь-яка суттєва військова допомога. Варто чітко зрозуміти, що повна сума, яку Конгрес виділяє, не використовується демократичною адміністрацією Байдена. Є ще опція 300 мільярдів російських олігархів, які заморожені в США та Європі. Законопроект пройшов одобрення комісії Сенату в Конгресі, але повністю відсутня будь-яка ініціатива Білого дому. Знову все опирається в виконавчу владу. Простеження корупції Байденів в Конгресі США, де його сім'ю та його самого звинувачують в отриманні хабарів від Росії та Китаю, можуть свідчити, що всі дії Байденів були через змову з Путіним.
Отже, друзі, настав час діяти разом. Ми можемо допомогти ЗСУ, але для цього потрібна ваша допомога. У нас є всі шанси на перемогу. Будь ласка, залиште свої враження, коментар та долучайтесь.
У розробленій нами таблиці є всі посилання на матеріали для того, щоб боротися з дезінформацією і пояснювати друзям і знайомим, тим, хто цього не знає.
Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Слава Україні!